А для яблука і Б для м'яча, для кота і Г для ляльки, Д для слона і Е для вентилятора, Є для дівчини і Ж для руки, І для чорнила, і Я для стрибка. К для кайта і Л для лампи. Пісня про алфавіт така весела. Ми вивчимо абетку, коли закінчимо.
М для мат і Н для сітка, О для апельсин і П для домашній улюбленець, К для королева і Р для дорога, С для сонце і Т для жаба, У для урна і В для перемога. Алфавітна пісня, щоб вивчити наші А Б В.
Для годинника і X для ксилофона, Y для яка і Z для зебри. Пісня про алфавіт була такою веселою. Ми знаємо від А до З, і пісня закінчена.